На звороті, окрім динаміка, ручки та коліщат, є також вхід для живлення, панель входів для приєднання мікрофонів чи гітари, а ще відсік для акумулятора. До речі, самого заряду акумулятора вистачає до 40 годин прослуховування музики. Вона повністю заряджається за 3,5 години, а 20 хвилин підзаряджання дає ще 5 годин прослуховування музики. На передній панелі багато регуляторів та кілька кнопок. Перемикач увімкнення та вимкнення, до речі, він не клацає, як звичайні кнопки, а натискається дуже м'яко. Ще є кнопка вибору джерела звуку, стандартна кнопка управління треками. Окремо йдуть регулятори звуку, басу та високих частот. Також є регулятори для мікрофонів, де можна окремо регулювати гучність кожного та обирати ефекти. З цікавого є ще регулятор Sound Character від динамічного до гучного, індикатор заряду та кнопка перемикання режимів підсвітки. Сама підсвітка займає майже всю передню панель та може підлаштовуватись під музику, що грає.